Знущання над собакою та постійні погрози у бік сусідів. Саме таке розповідають про одного з мешканців багатоповерхівки на вулиці Віталія Магеля, одинадцять. Чоловік, який проживає у квартирі над Ольгою Яхно, власник великої собаки, який постійно та дуже голосно виє. Жінка звернулася до сусіда з проханням вирішити проблему. Втім, його це обурило, і він вирішив серед ночі увірватися до жінки у квартиру з погрозами.
Бо я йому вже перед цим говорила, що будемо якось, ну, серйозно вирішувати питання. Видно, його це розозлило, він прийшов до мене на розборки. Я йому телефонувала, просила вивезти собаку, і от спричинило до того, що він просто п'яний прийшов до мене на розборки. Це може бути в три-чотири ранку ночі, в п'ять-шість, потім знов в десять він виє, може ввечері виє. Тобто бувало таке, що от собака без перестанку, і він за півроку почав, ця собака виє не так, як раніше, вона виє ще сильніше, ніби просить допомоги. Це таке виття, що мені аж душу зриває.
Жінка розповіла, собаку чоловік не вигулює та не годує, тому сусіди часом самотужки змушені це робити.
Так як має лайку, собаку дорослу, розумну, хорошу собаку, яка може по чотири-п'ять днів сидіти вити сутками, голодна, холодна. Він каже, що собака йому дорога, він її віддати просто не хоче по-доброму, бо це пам'ять батька. Ну він над нею знущається, в неї якийсь там і кліщ, і вона худа ребра, вона тут валялася пару днів під, під під'їздом, у мене є фотографія, скидала, ми навіть підкормили, мене син виносив їй воду, вона хлептала, і їжу, тобто собака голодна.
Треба показати.
Зверталася вона стосовно цього і до поліції, втім, жодного результату це не дало.
Мені сказали, що це, якби він собаку бив, ми прийняли якісь дії. А так як собака просто сидить вдома і виє, ми не маємо ніяких повноважень нічого робити.
Потерпає від сусіда не лише Ольга, а й ще один сусід Микола Павлюк, квартиру якого чоловік постійно підтоплює.
Прийдуть оці колеги його, понапиваються, він починає через вікно викидати все, блює, це все позагаджував мені по подоконники. І постійно, якщо тільки мене затопить, приходить, зразу угрожає мені. Вон, дивіться, що, що робиться, вон, всі стіни заляпані, все тече. Вон, дивіться, навіть по шкафах стіни до того вже дожився. Оце в кухні він затоплює.
Та додає, після чергового інциденту з підтопленням чоловік прийшов до сусіда, аби розібратися, але натомість отримав лише погрози пістолетом.
Це страшне погрожував. Він мені, як раз затопив, я прийшов до нього, він мені пістолета підставив оцей пневматичного. Да, до голови приставив пістолета, я потім визвав комісію, приїхали, вони там подивилися, але щось, не знаю, вони нічого не рішили.
У О С Б Б нам розповіли, про чоловіка знають, намагалися і вони з ним поспілкуватися, але змінити його поведінку це не допомогло.
Ми самі, навіть я лично пару раз визивала поліцію, щоб ви розуміли, бо в мене пенсіонери, вони бояться, там, наприклад, хто знизу визивати. І ми, я сама даже лично, бувало, в два часа, півтретьої ночі визивала патрульних і вставала, вдівалася і йшла.
Угу.
І з ним так само в дворі я з ним говорила, бо я його, ну, я його не постійно бачу, але тако, як попадаю під глаза, кажу: "Юра, що опять, чого мені опять жалоби йдуть?" Все, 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 каже, я більш не буду.
Сусіди вкотре викликали поліцію, аби правоохоронці поспілкувалися з чоловіком, але його вдома не застали. Відтак, одна з тамтешніх мешканок написала заяву. І єдине, що залишається, це чекати бодай якогось результату. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал I T V Media Group.